Знову кашель. Набридливий подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. ТОСМАЙ. кашлю немає. Вони пройшли найгарячіші ділянки великої війни, і нині знову перебувають в епіцентрі подій, працюючи на Покровському напрямку. Іноді зовсім близько від ворога. У день захисників та захисниць України розповімо про мінометників бригади Рубіж. Докладніше Олег Ендриксон. Під вибухи ворожих снарядів. Моменти дуели з FPV. <звук> Мінометники бригади Рубіж прямують на бойові позиції. Ох, ми сьогодні розігралися. Ох, ми сьогодні накажемо. Далі дії відточені за десятки бойових виходів. Отак. Незмінний помічник хлопців міномет 82-го калібру. Старий, але ефективний, кажуть вони. Групу з трьох пяти чоловік може. Нормально так бід в нікому роді. Ну, Джип, якщо потрапити, можна теж вивезти з ладу. Працюємо ми зазвичай десь від піхоти 1,5-2 кілометра. Летить на дальнобої до чотирьох. В принципі, штука хороша. Були в Рубіжному, Сєвєродонецьк, Лісичанськ стояли. Потім під Бахмутом були були в Харківській області в липцях. Ну і зараз на Покровському напрямку. І як кажуть мінометники, роботи тут вистачає, як і загроз, що чатують в небі. Дрони, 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 дрони. Своїми дронами росіяни намагаються перерізати логістичні шляхи для українських бійців. В пріоритеті транспорт. Туж на позиції доводиться заходити довго і дуже обережно. Всю техніку нашу вражають ще на під'їзді. Тобто на даний момент ми пішком заходимо і виходимо, це десь кілометрів 20. Через непросту логістику на позиціях доводиться перебувати до місяця, часто в спартанських умовах. Іноді жива сила ворога за кілька сот метрів. От нас були 400 метрів від нашої ВПшки. Ну, наші браві хлопці з розвідки їх швидко унічтожили. Тоді все завершилось успішно, проте попереду нові бойові виходи. Допомогти зробити їх більш безпечними ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором на реби для бригади Рубіж нині це необхідність, яка допоможе мінометникам заходити та виходити з бойових позицій з більшим захистом, а відтак повернутись живими і здоровими додому. Перший місяць відпочинок, так сказати. Там максимально постараюся провести час з сім'єю, релаксонути. Ну, а потім далі піти на роботу. Продовжу службу в армії. Уже і так багато служив. Ну і буду далі служити. Олег Хендриксон, за Харкомах. Програма «Вікна СТБ. Марафон Єдині новини. Ваша підтримка це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії, а ваш коментар це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.